Ну що, готові до чогось новенького?
Вітаннячко всім українцям, нашим підписникам і тим щедрим серцям, хто стане спонсором нашої творчості.
Бляха, я!
Ви на каналі єКіно. Мене звати Олег.
Зі мною ти від щастя вмреш.
І сьогодні ми вирішили скоротити наш вступ по максимуму, і тому подивіться, підпишіться, поставте вподобайку та накидайте цікавенних коментарів для просування цього відео.
Я цієї миті дуже довго чекав.
Підтримка місії на місяць з боку населення просто нульова.
Космічна програма – це повний балаган.
НАСА потрібен профі з маркетингу, а кращої, ніж ви, немає.
«Забери мене на місяць» – романтична комедія відомого сценариста-режисера Грега Берланті. Головні ролі у фільмі виконали популярні Ченнінг Тейтум, Вуді Гаррельсон та американська акторка-співачка і модель Скарлетт Йоханссон. За сюжетом фільму події розгортаються у 60-ті роки ХХ століття на тлі космічних протистоянь між Совєтами та США. Головна героїня Келлі Джонс – відома акула маркетингу, яку залучають до роботи над покращенням іміджу нової лунної місії і НАСА загалом. Річ у тому, що американське космічне агентство готує перший політ людини на місяць і хоче привернути до нього щонайбільше уваги. Цією історичною подією керує колишній астронавт Коул Девіс, який безмежно закоханий у свою справу. На випадок, якщо екіпаж Аполлона 11 таки не зможе виконати завдання, ЦРУ особі Муберкуса таємно приготувала постановочні кадри висадки астронавтів на поверхню місяця. Що з цього вийшло, краще подивитися самим.
Привіт.
Чекай, чекай.
Що робить пінгвін у нашому домі?
Йому потрібна допомога.
«Мій друг Пінгвін» – пригодницький сімейний фільм, який заснований на реальній історії. Головні ролі – зірковий французький актор Жан Рено. За сюжетом фільму це дуже зворушлива історія дружби молодого пінгвіна на ім'я Дін Дім та бразильського рибалки Жоао. Щороку магелланові пінгвіни, що гніздяться на півдні Аргентини, мігрують на північ у пошуках їжі та теплих вод, навіть досягаючи узбережжя Бразилії, долаючи при цьому біля 8 тисяч кілометрів. Під час такої подорожі молодий пінгвін попав у велику пляму мазуту та опинився у смертельній небезпеці. Жоао випадково знаходить його, спасає від смерті, і з цього дня починається історія дивовижної дружби, яка тривала на протязі 8 років.
Сталася надзвичайна ситуація, і вирішити її можна лише одним чином. Вам доведеться працювати разом.
Ні за що. Я так не працюю. Я так не працюю.
«Самотні вовки» – американо-британський комедійний бойовик від популярного режисера Джона Вотса, що зняв три останні частини франшизи про людину-павука. У головних ролях зіркові актори Джордж Клуні та Бред Піт, які востаннє працювали разом, здається, в далекому 2007 році над фільмом «13 друзів Оушена». Спільна робота таких чудових акторів завжди викликає підвищений інтерес.
За сюжетом фільму двоє професійних чистильників, які нічого не знають один про одного, несподівано стикаються на одному заказі і змушені об'єднати зусилля, щоб приховати сліди гучного злочину. Проте неочікувано для них звичайна справа перетвориться на справжній безлад, і самотні вовки продовжують працювати дуетом, щоб завершити завдання та врятувати власне життя. Щось дивне. Облога Коулуна – китайський кримінальний бойовик з елементами фентезі. У головних ролях багато молодих перспективних акторів, до яких долучилися зіркові Льюіс Ку та Само Хун, що добре відомий глядачам ще по фільмам за участю Брюса Лі та Джекі Чана. За сюжетом фільму Гонконг, 80-ті роки ХХ століття. Головний герой Чан Локван за обставинами нелегкої долі вимушений прийняти участь у підпільних боях. Він розраховував виграти чималу суму, щоб мати змогу купити собі нові документи. Бій він виграв та гроші не отримав. Ображений на обдуривших його бандитів, він краде у них мішок, де випадково опиняються наркотики. Не маючи іншого вибору, Чан Локван рятується втечею та опиняється у місті фортеці Кунлун. Це особливий квартал, що охороняється власними бандами та живе за своїми законами. Головний герой знайомиться з його ватажком Циклоном і стає частиною кварталу Кунлун, на який очікують непрості часи.
They used to tell us stories about this place.
You have no idea what you're getting yourself into here.
Фільм «Салимове лігво» – це горор-трилер, який є екранізацією одноіменного роману Стівена Кінга. За сценарій та режисуру відповідає сценарист фільму «Воно» Геррі Доберман. Серед акторського складу Білл Кемп, Елфрі Вудард, Маккензі Лі та Льюіс Пулман. За сюжетом фільму доволі відомий письменник Бен Мірс повертається до рідного містечка Салимове лігво вперше за 25 років. Він шукає натхнення та планує написати книгу про покинутий моторошний маєток Марстон Хаус, з яким у нього пов'язані неприємні спогади з дитинства. Маленьке місто зустрічає його не дуже приязно, але тут він знаходить своє кохання на ім'я Сьюзен. Все б нічого, та незабаром Бен розуміє, що над містом нависло страшне зло, яке перетворює мешканців на вампірів. Мірзу доведеться зупинити прокляття і врятувати Салимове лігво. Ну, принаймні те, що від нього залишиться.
Ти уявляєш, чим можуть обернутися такі маленькі розваги для такої жінки, як я?
Я навіть не думав про таке.
А вже ж ні. Тому дозволь спитати. Ти серійний вбивця?
Фільм «Дивний любий», який презентований в українському прокаті під назвою «Переслідувач», це горор-трилер від маловідомого режисера та сценариста Джей Ті Мольнера. Незважаючи на відсутність багатого досвіду, фільм неочікувано отримав чудові відгуки критиків та глядачів і був названий однією з найкращих несподіванок року. У головних ролях Вілла Фіцджеральд та Кайл Гальмер.
За сюжетом фільму чоловік і жінка випадково зустрілися у барі, сподобалися один одному, і між ними виник невимушений романтичний зв'язок. Та з кожним новим побаченням їхні стосунки ставали дедалі дивнішими. Якось вона кидає необачну фразу про серійного вбивцю, і в наступну мить він же женеться за нею через все місто. Його руки в крові, але жадоба вбивства ще не відпустила. Дівчина шукає допомоги у кожного зустрічного, але всі, хто намагаються їй допомогти, помирають від рук її недавнього дивного любого.
Одна людина не змогла б зробити всього цього.
Якою треба бути людиною, щоб зробити таке?
Маєш тиждень, потім цю справу замнуть.
Фільм «Напад» – кримінальна драма польського режисера Міхала Газди. Проект заснований на реальних подіях. У головній ролі відомий польський актор театру і кіно, режисер, продюсер, телеведучий і співак Олаф Любашенко. За сюжетом фільму події відбуваються у Польщі у похмурих 90-х роках. Столицю країни Варшаву вражає гучне пограбування великого банку. Грошей взяли не так багато, та при цьому загинули троє молодих касирок. Жорстокість злочину вражає, до того ж цей банк має стати головним фінансовим закладом країни. Саме тому чинна влада у особі міністра юстиції та прокурора роблять пропозицію про співпрацю колишнього майору Служби безпеки Тадеушу Гадачу. Його знають як найкращого професіонала з розкриття кримінальних справ за часів совєтської Польщі. Гадачу обіцяють повернути колишню посаду і звання майора, якщо він розкриє цей зухвалий кривавий злочин за 2 тижні.
Щось відбувається. Поліція готова вбити, щоб ми і не дізнались.
Копи знову вийдуть сухими з води. Ніяких поступок більше не буде.
Ребел Ридж – кримінальний екшн-трилер, який є дуже пристойним нащадком знаменитого фільму «Рембо. Перша кров». Цей проект – тріумфальне повернення Джеремі Солньє, американського незалежного режисера, який за копійки знімає жваві тестостеронові екшн-трилери. Головну роль у його новому фільмі зіграв англійський актор Aaron Pierre. За сюжетом фільму головний герой Террі Річмонд, колишній морський піхотинець, прибуває до маленького містечка Шелбі Спрінгс із терміновим завданням – заплатити заставу за свого двоюрідного брата, заарештованого за зберігання заборонених речовин. Однак на шляху до поліцейської дільниці його зупиняють копи та під надуманим приводом відбирають гроші. Намагаючись розібратися в цій несправедливості, Террі виявляє, що вся місцева поліція глибоко загрузла у корупції та свавіллі. Ребел Ридж знято так, що відірватися від екрану неможливо. Тут немає наспіх придуманих мелодраматичних сцен або розмов пустишок між головним героєм, його помічницею та ворогами. Тож для всіх, хто полюбляє гарні екшн-фільми, перегляд обов'язковий.
Ви хоч вкурюєте, у що вляпались? Ваш нікчемний кіновсесвіт зміниться назавжди.
Я Месія. Я сам Марвелівський Ісус.
Дедпул і Росомаха – довгоочікувана третя частина фантастичної екшн-комедії від відомого канадського режисера Шона Леві. Незважаючи на критику Марвел, їх новий фільм викликав фурор серед критиків та глядачів, поклавши на лопатку більшу частину конкурентів та заробивши у прокаті майже 1,5 мільярди доларів. Серед акторського складу чимало голівудських зірок, а головні ролі виконали Райан Рейнольдс та Г'ю Джекман.
Я цієї миті дуже довго чекав.
За сюжетом фільму невмирущий приколіст Дедпул забив на свої супергеройські будні і став до біса нудним продавцем автомобілів. І навіть відмовився від блискучої зачіски та забабахав собі на голові якогось здохлого кота. Дійшло до того, що єдиною жінкою у його житті залишилася сліпа Ел. Він би й надалі продовжував тягнути цю нудну історію, якби на порозі його квартири не з'явилися чемні хлопці з кийками у могутніх руцях.
Мене ви страпоном не здивуєте, хлопці. Та що скаже Дісней?
Ця подія призвела до того, що Дедпула запроторили до організації управління тимчасовими змінами та пригрозили знищити його всесвіт. Йому не залишалося нічого іншого, як знайти найкращого супергероя для порятунку світу. Ним, звісно ж, виявляється Росомаха, і нові друзі жваво розпочинають шлях до спільної мети, наповнюючи все довкола взаєморозумінням та веселими пригодами.
Що було далі?
Це зветься інтригою, мамо.
Еллі, це зветься обломом.